Розкажу про просту, але дієву дихальну практику для заспокоєння нервової системи. Коли ми робимо довший вдвічі видих, ніж вдих, наше тіло реагує на це як сигнал для заспокоєння. У нас в тілі є найдовший нерв, який називається вагус. Він з'єднує наш мозок, серце, легені, діафрагму і органи живота. Він дуже активно реагує саме на видих. А коли ми цей видих робимо довшим, ніж вдих, для нього це сигнал «заспокой нервову систему». Знижується серцевий ритм, знижується рівень кортизолу, включається парасимпатика і тіло заспокоїться. Це звичайна фізіологія, ніякої магії в цьому немає. Як робити цю практику? Ми робимо вдих на три такти, а видих на шість тактів. При цьому ви можете просто дихати, але якщо ви хочете мати більший ефект, коли ви робите видих, уявляйте, що в цей момент ви з тіла відпускаєте всі затиски, всю тривогу, навантаження, все зайве, що вам не потрібне. Повірте, ефекту буде набагато більше. Треба зробити як мінімум шість-дванадцять циклів. Але як же їх рахувати, якщо ви і так вже рахуєте? Для цього я вам покажу один простий лайфхак. У вас для цього є пальці на одній руці. Коли ви робите один цикл, ви ставите великий палець на вказівний, коли другий цикл на середній і так далі. Коли ви доходите до четвертого, ви спускаєтесь вниз п'ять, шість, сім, вісім. Потім ви спускаєтесь ще нижче дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І таким чином ви можете зробити дванадцять циклів, не думаючи про те, скільки ж ви їх виконали. Ви просто пальчиком рухаєте по пальцям руки. Отже, давайте подихаємо. Я буду рахувати і, е, таким чином. Вдих, два, три. Це виходить один, два, три. Видих, два, три, чотири, п'ять, шість. І таким чином ми отримуємо рахунок від одного до шести. Я рахую, ви закриваєте очі, сідаєте, як вам зручніше, і просто дихаєте. І спостерігаєте за тим, як ваша нервова система заспокоюється. Отже, вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, Видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих, два, три, видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо глибокий вдих повільний і повільний видих. Тепер спокійно входьте в стандартний ваш ритм дихання. Я думаю, що ви відчули заспокоєння. Використовуйте цю техніку дихання і завжди будьте здорові!